Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Зростання тарифів на комунальні послуги не буде. Держава підтримує пенсіонерів і бюджетників. Жива вода у селі Воронково підвели водопостачання до будинку самотніх престарілих та інвалідів. Моє багатонаціональне Придністров'я у Бендерах пройшов фестиваль «Юність, творчість, талант». Рівно двадцять вісім років тому відбулося перше в історії Придністров'я засідання головного законодавчого органу влади. Вадим Красносельський, вітаючи депутатів, зазначив, що саме з цього дня Верховна Рада Придністровської Молдавської Республіки стала брати безпосередню участь у житті, становленні та розвитку нашої суверенної держави. Завдяки ухваленим парламентарями законам Придністров'я стало володіти всіма атрибутами влади. Найбільш значимі події для нашої держави, які вписані золотими літерами в літопис історії, змогли здійснити багато в чому завдяки консолідованій позиції із ініціативи Верховної Ради. Сьогодні на народних обранцях лежить велика відповідальність за розробку і вдосконалення законодавчої бази, що відповідає інтересам всіх громадян, сприяє зміцненню демократичних основ діяльності держави, модернізації її економіки, соціальної сфери, захисту прав та інтересів громадян, підвищення добробуту народу, зазначив глава держави у вітальному адресі і висловив переконання, що Верховна Рада буде і надалі на найвищому рівні виконувати свій відповідальний обов'язок перед громадянами, а компетентність, самовіддача і конструктивна взаємодія депутатського корпусу з усіма гілками влади послужить подальшому зміцненню придністровської державності. Вадим Красносельський побажав народним обранцям нових здобутків, міцного здоров'я, добра, всіляких гараздів та успіхів у всіх добрих починаннях. У Росії з нового року зростуть тарифи на комунальні послуги. Підвищення пройде у два етапи. Піднімуться ціни на світло, газ, тепло і на Україні, причому істотно, і це при тому, що вже зараз комунальні платежі – одна з найдорожчих статей витрат у сусідів. До двох тисяч гривень за комуналку для однокімнатної квартири. Середня пенсія при цьому трохи більше двох з половиною тисяч.
У Придністров'ї тарифи на комунальні послуги не зміняться. Держава підтримає пенсіонерів та бюджетників.
Никаких повышений цен на энергоносители для работников бюджетной сферы, для работников, для пенсионеров не предвидится.
Жодних підвищень на енергоносії для працівників бюджетної сфери, для пенсіонерів не передбачається. Це перше.
Это первое. Второе, вы тоже четко должны понимать, что нету так называемого бесплатного газа, нет дешевых энергоносителей.
Друге, ми повинні розуміти, що немає безкоштовного газу, немає дешевих енергоносіїв. Якщо хтось не платить, це не говорить про те, що це безкоштовно.
Если кто-то не платит, это не говорит, что это бесплатно.
Знижені тарифи і пільги компенсувати буде держава. Розмір суми вісімдесят шість мільйонів рублів.
Пониженные тарифы и льготы компенсировать будет
Тобто компенсація за дешеві енергоносії, за дотаційний газ для держави коштує вісімдесят шість мільйонів рублів.
Гроші вісімдесят шість мільйонів рублів вже заклали в бюджет на наступний рік. Збережеться і пільга на газ. Пенсіонери, які опалюють будинки, будуть і далі отримувати по тисячі кубів безкоштовно. Тільки тепер пільга надається на домоволодіння.
Если в жилом доме проживает один льготник и несколько нельготников, то они получали сто шестьдесят семь кубических метров в месяц бесплатного газа.
Якщо в житловому будинку проживає один пільговик, то він отримував сто шістдесят сім кубічних метрів безкоштовного газу.
Если же проживало два, три и более льготника, то, соответственно, эта сумма умножалась на два, три и более.
Якщо проживало два, три і більше пільговиків, то відповідно і сума збільшувалась вдвічі-втричі.
И получились огромное количество газа, не требующего оплаты.
В результаті виходила величезна кількість безоплатного газу. Зараз прийнято рішення, більш зважене і розумне.
Сейчас принято решение более взвешенное и разумное.
Видаються ті ж сто шістдесят сім кубічних метрів тільки на домоволодіння, де проживає хоча б один пільговик.
Выдается те же самые сто шестьдесят семь кубических метров на адрес, где проживает хотя бы один.
Це ті ж тисячу кубічних метрів на опалювальний сезон.
Соціальна підтримка триває. Більш того, з нового року зростуть зарплати бюджетників і пенсії. Гроші на ці цілі вже закладені в бюджет дві тисячі дев'ятнадцять.
Будинок для самотніх та літніх людей села Воронково Рибницького району підключили до системи водопостачання. Проблема забезпечення чистою питною водою для місцевих жителів актуальною була давно.
Воду у будинку для людей похилого віку зустрічали з духовим оркестром, а деякі дідусі і бабусі навіть пританцьовували від радісної новини, адже тепер буде кому подати склянку чистої води.
Хороша водичка, хороша, спасибі, що провели нам. Головне, що чиста і запаху немає, а то була з неприємним запахом трошки.
Раніше воду качали насосом із джерела, були часті перебої зі світлом і поломки. Працівникам будинку престарілих доводилося носити воду з колодязя.
До ста ведер, потому что.
До ста відер, тому що ви самі розумієте, у нас важкі, лежачі підопічні, за якими треба доглядати, помити, випрати, треба приготувати, нагодувати їх. Тому дуже багато доводилося носити воду вручну. Ми дуже задоволені, ми раді, дійсно, це золота вода для нас.
У майбутньому до цієї системи можна буде підключити до сімдесяти абонентів. Крім того, цьогоріч у Воронково реалізується масштабна програма фонду капвкладень. Воду проведуть у четвертий та третій район села. Там її не було вже двадцять років. Усі ці роки мешканці піднімали проблему водопостачання, але тільки зараз питання зрушилося з мертвої точки.
Предусмотрено миллион четыреста тысяч.
Передбачено мільйон чотириста тисяч, програма освоєна на дев'яносто вісім відсотків.
Программа освоена на процентов. За эти средства монтаж водонапорной башни, пусконаладочные, монтажные работы
На ці кошти було здійснено монтаж водонапірної вежі, пусконалагоджувальні електромонтажні роботи на об'єкті. Також було проведено майже дві з половиною тисячі метрів мереж водопостачання з водопровідними колодязями.
проведено две тысячи триста сетей водоснабжения
Було здійснено будівництво підземної камери насосної станції, будівля щита управління.
водопроводными колодцами.
А у дві тисячі дев'ятнадцятому набуде чинності ще й інвестиційна програма водоканалу. Уже закладені роботи з будівництва півтора кілометра водогону. Так що найближчим часом довгоочікувана вода з'явиться у всього села. Адже, як відомо, вода – це джерело життя.
А у Бендерах у багатоповерхівці по вулиці Кірова замінили два ліфти. Підйомники безшумні, економічні, міцні, європейського стандарту. Востаннє заміну підйомників у місті здійснювали три роки тому. Тоді оновили чотири машини. Старий ліфт у цій багатоповерхівці пропрацював сорок років. Закривався шумно, часто і зовсім зупинявся. Зараз сучасна технологія, стандарти європейські. В кабіні світлодіодні світильники, фіксація дверей. Про перевантаження повідомить приємний голос. Вантажопідйомність чотириста кілограмів, на п'ятдесят більше, ніж раніше, плюс надійна система безпеки.
Ось включив ліфт. Швидкість нуль шістдесят три метри на секунду. Якщо він перевищує швидкість, наприклад, обірвався канат, швидкість стане більшою і спрацюють уловлювачі. Кабіна сідає на уловлювачі.
Три сотні бендерських ліфтів працюють понад чверть століття. Згідно із законом, коли це обладнання досягає такого солідного віку, воно має пройти спеціальну експертизу і капремонт і в ідеалі повна заміна.
Подошла очередь этих лифтов на капитальный ремонт. пятьдесят лифтов.
Підійшла черга п'ятдесяти ліфтів.
В этом году было тридцать два лифта.
У цьому році було тридцять два ліфти.
Лифты стареют, совершенно верно.
Машини старіють і, звичайно, до нескінченності ми їх перевіряти та випробовувати не можемо.
И, конечно, до бесконечности мы э, их проверять. И
Совместно с Бендеры Лифт мы формируем программу на год.
Спільно з Бендери Ліфт ми формуємо програму на рік, тобто де міняємо вузли, де агрегати, де ми проводимо капітальний ремонт вузлів, де проводимо модернізацію вузлів.
Узлы агрегаты, где мы проводим капитальный ремонт, где проводим модернизацию узлов. В этом году мы пилотно попробовали приобрести и заменить два полностью новых лифта.
У цьому році ми пілотно спробували придбати і замінити повністю два нових ліфти.
Вартість одного підйомника майже як уживане авто – дванадцять тисяч доларів. У майбутньому році виділять кошти на заміну ще двох ліфтів. Їх могло б бути більше, але тисне одвічна проблема – борги мешканців ростуть. Тариф на капремонт ліфта всього п'ятнадцять рублів з людини. При цьому заборгованість перед підприємством чотириста сорок тисяч. З проблемою недоїмок стикаються всі комунальні підприємства. У Бендерах неплатники заборгували сорок три мільйони рублів. В уряді працюють над складанням єдиних рекомендацій щодо стягування боргів за послуги Ж К Г. У Придністров'ї завершилося формування молодіжних виборчих комісій. Вони діють у Бендерах, Рибницькому, Дубосарському і Слободзейському районах. Затверджено склад Республіканського молодіжного виборчкому. Всього сто сімдесят дівчат та юнаків з активною громадянською позицією, які вже себе проявили в ділових правових іграх. Незабаром кожен з них отримає посвідчення, свій екземпляр Конституції, Виборчого кодексу та інші методичні посібники.
Чтобы они включались в этот процесс.
Щоб вони включалися у цей процес за всіма параметрами, щоб розуміти виборчий процес і транслювати знання про нього, щоб, розмовляючи зі своїми однокурсниками, колегами у молодіжному середовищі, спілкуючись зі старшокласниками в рамках електоральних ігор, вони надавали інформацію об'єктивну, щоб вони чітко знали, що таке виборчі округи та дільниці, хто формує комісії, хто має право брати участь у виборах, За що можуть зняти кандидата з перегонів?
Понимать избирательный процесс и транслировать знания о нем. То есть для того, чтобы, беседуя со своими однокурсниками, коллегами в молодежной среде, общаясь со старшеклассниками в рамках этих электоральных игр, они подавали информацию правильную и объективную, чтобы они четко знали, что такое избирательные округа, участки, кто формирует комиссии, кто имеет право участвовать в выборах, за что могут снять
Знання зміцнюють самостійне мислення і зміцнюють стійкість від маніпуляцій.
Чергова електоральна олімпіада за участю молодіжних комісій стартує вже вісімнадцятого грудня. За звання знавців виборчого права боротимуться старшокласники з усіх районів республіки, а також вихованці кадетського і Суворовського училищ. Заходи проведуть спільно з представництвом Росспівробітництва у Молдові. Юність, творчість, талант. Щорічний фестиваль крокує по республіці. У Бендерах в ньому взяли участь понад сто школярів і дошкільнят. На суд республіканської комісії представили свої виступи в номінації «Моє багатонаціональне Придністров'я», а вироби декоративно-ужиткової творчості оформили у велику яскраву виставку.
Ладушка моя.
Традиції народів, що населяють Придністров'я, яскраві декорації, костюми, пісні і танці, народні ігри. Сьогодні тут кращі самодіяльні колективи шкіл і дитсадків Бендер.
Вы будете цветочки рвать.
В этом году мы представили фольклор из российского репертуара.
У цьому році ми представили фольклор з російського репертуару. Я вибрала хрещення зозулі.
Я выбрала крещение кукушки.
Це такий древній обряд у слов'ян, коли вони вшановували зозулю.
Это такой древний обряд у славян, когда они чествовали кукушку, они ее олицетворяли с богиней Живианой, то есть жизнь.
Вони її уособлювали з богинею Живіанною, тобто життям. Мета обряду – дівчат наділити силою зозулі, оскільки вона плодовита, і, звичайно, їх благословити на вдалий шлюб.
Они считали, что кукушка – это э, связь между миром.
Найменші учасники з дитячого садка номер один показують один із стародавніх слов'янських звичаїв – проводи зими на Масницю. Веселе і смачне свято, яке триває цілий тиждень.
Мне нравится выступать.
Мені подобається виступати.
У меня роль зимы, и я буду злая или хитренькая чуть-чуть.
Ми репетирували довго. Ми вірші вчили, ролі, шили костюми. У мене роль зими. Я буду зла або хитренькою трохи.
Історичні костюми, оповіді, звичаї і багато іншого представлено на суд компетентного журі. Так само в їх полі зору роботи учнів у різних техніках виконання.
Мы знаем, что у нас Украина рядышком.
Ми знаємо, що у нас Україна поруч, яка дає нам велику поживу для творчості. У нас живуть гагаузи, болгари, і все це відбивається зараз у творчості наших дітей, які показують нам саме культуру свого народу. А без культури, яка повинна зберегтися у наших дітях, ми нічого не зможемо зробити у нашій республіці. У нас дуже талановита молодь.
Республіканська комісія приїде по всьому Придністров'ю. Головний акцент щорічного молодіжного фестивалю «Етнографія республіки». У своїх виступах конкурсантам потрібно відбити все різноманіття культури народів, що населяють береги Дністра. Переможці стануть відомі в кінці грудня. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!